Доброго дня! Сьогодні записати хотів відео про вірус псевдоалергії. Що це таке? Це вірус, який, в принципі, зараз дуже часто зустрічається серед українців, а також за кордоном. І що він, скажімо, створює? Він створює досить сильні симптоми, такі, які нагадують алергію. Тобто різке, знову ж таки, закладення носа, деколи частково такий незначний біль в горлі, підняття температури до 37,1-37 градусів, невисоке. І, відповідно, якщо ми лікувати нічого не будемо, то часто це переходить в досить такий неприємний сильний кашель, який теж нагадує такий алергічний кашель. Що я пораджу? Перше, приймати нестероїдні протизапальні, тобто вони зменшують симптоми. Друге питання, знову ж таки, зробити це реактивний протеїн. Якщо він є вище 5 одиниць, прийняти переважно азитроміцин або бісептол. І, в принципі, якщо прийняти антибактерійний препарат при високому ЦРП, значить, 3-5 днів, то, в принципі, ви точно гарантовано швидко позбудетеся цієї проблеми. Тобто вірус псевдоалергії, ми не знаємо, що це за вірус, тому що ідентифікувати не можна. Це не грип, це не ковід, це не РСВ-вірус, а саме такий от цікавий вірус. Він з нами вже багато років. Те, що я спостерігаю, не один рік, але, знову ж таки, кажу, зараз він є активний в Україні, досить багато людей хворіє. Плюс часто цей вірус ускладнюється бактерійною інфекцією, тому потрібно, знову ж таки, приймати часом антибактерійні препарати, антибіотики. Не хворійте, дякую, до нових зустрічей.